Вітаю, шановні друзі! Зустріч президента США Дональда Трампа та президента країни-агресора Російської Федерації Путіна. Чим вчора вона закінчилася, про що домовились, про що не домовились, друзі, і взагалі, що нас чекає в майбутньому. Зробіть, будь ласка, репост та підпишіться на мій телеграм-канал «АДВОКАТ ДЕМЧЕНКО ЮРІЙ». Друзі, вчора до третьої ночі слідкував за зустрічю Трампа та Путіна і викладав в своєму телеграм-каналі багато інформації, нарізки з цікавих висловів даних президентів. І коротко хочу зараз сказати одне, що по факту, друзі, я побачив, ніякої домовленості не було досягнено. Хоч там і Трамп, і Путін сказали, що нібито все було класно, все було добре, вони до чогось дійшли. І Білий дім навіть заявив і написав, що по багатьом пунктам було досягнуто домовленості, але не досягнуто домовленості по одній головній причині цієї зустрічі – це припинення вогню в Україні. Ніхто так навіть не підійшов до цього питання, друзі. Іноземні СМІ, американці в більшості, написали наступне. The New York Times пише: за туманними коментарями було зрозуміло, що двом президентам не вдалося досягти згоди навіть щодо відправної точки, яку намітили Європа, Україна та сам Трамп, а саме тимчасове припинення вогню. Тобто навіть вони не дійшли до розмови про припинення вогню. Тобто, можливо, вона й була, але нічим вона взагалі навіть і близько не закінчилася. Sky News пише далі. Якби вони згадали про припинення вогню, це змінило б характер розмови, але, схоже, до цього ще далеко. CNN. Жоден із президентів не відповів на запитання журналістів. Це залишає зміст їхніх переговорів, які обидва співрозмовники охарактеризували як позитивні, невідомим. The Guardian. Це було швидко. Дональд Трамп залишив більше запитань, ніж відповідей. Він листив Володимиру Путіну, але дав дуже мало подробиць про сам саміт. Fox News. Атмосфера в залі була не дуже доброю. Схоже, все пройшло не дуже добре. Ну і далі Трамп заявив, що тепер справа за Зеленським, друзі. Але на самому саміті вже після першого раунду перемовин вони там багато чого розповіли, що й по багатьом пунктам було досягнуто домовленості. От. Але, друзі, ще раз кажу, не досягнуто домовленості по одному основному пункту – це припинення вогню в Україні. І фактично дана зустріч, яку пропіарили як зустріч, яка може закінчити війну і запровадить мир, друзі, вона нічим не закінчилася. І я буду з вами чесним, друзі, що на даний час я взагалі не бачу жодної сторони, жодної країни, яка би реально щось робила чи пропонувала для завершення даної війни. Тобто, якщо казати по-чесному, то кожна країна переслідує свою мету. І мене це дуже турбує, тому що, в принципі, Якщо так і далі всі країни, які приймають участь в цих перемовинах, я маю на увазі США і Європа, будуть і далі так підходити до питання України, друзі, то мені здається, що дане питання не вирішиться навіть найближчими 3 роками. Тобто це так можна зустрічатися кожного разу, щось вирішувати, побалакали, да, пропіарили, що нібито от завтра вже мирна угода буде, зустрілися, а виявилось, що вони навіть припинення вогню не обговорили. Тому, друзі, це ще раз додатково підтверджує, що ситуація з Україною дуже важка, і миру найближчим часом ніякого, більш за все, друзі, не буде. Тому тримайтесь, подивимось, чим це закінчиться, друзі, але я не вірю в те, що в цьому році, в наступному або в найближчі роки взагалі буде сталий мир в Україні. Тому майте це на увазі і виходьте, і будуйте свої плани, і виходьте із цієї ситуації при побудові своїх майбутніх планів, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.